Перед початком прослуховування книги підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити виходу нових книг. А також підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Дякую.
Іди туди, де страшно. Джим Лоулесс. Передмова. Іди туди, де страшно. Це неймовірно корисна книга. Вона написана для того, щоб надихнути читача на зміни у житті, на роботі та вдома. Ця книга не схожа на більшість посібників із самодопомоги. Насамперед, її підхід абсолютно практичний. Якщо ви дотримуватиметеся десяти правил приручення тигрів, то виявите, що вони майже не пропонують швидких рішень, але приносять у ваше життя дивовижні зміни та несподівані можливості. Зміни, незалежно від того, самі ми їх обираємо або вони обирають нас, є величезним випробуванням і водночас чудовою нагодою. Зіткнувшись із ними, ми беремо участь у битві, яку або виграємо, або програємо. Іди туди, де страшно – книга про те, як перемогти у цій сутичці із самим собою. Дуже цінно, що сам автор цієї книги Джим Лоулесс живе відповідно до своєї філософії, а не просто розмірковує про те, з чим особисто не мав справи. Коли я вперше почув про Джима, чоловіка з Лондона, який приїхав до Ламборна і захоплено стрибає по околицях, постійно падаючи з коня, я не уявляв, які його шанси. Потім Джим зв'язався зі мною і попросив допомогти. Було чудово допомогти йому, коли він встановлював свій рекорд «Найшвидший жокей серед непрофесіоналів» і власним прикладом підтверджував ефективність стратегії приручення тигрів.
На початку дві тисячі восьмого року американський мандрівник Дуг Стауб і я вступили до благодійної організації Spinal Research. В рамках цього проекту ми здійснили подорож Антарктидою від берега до географічного Південного полюса. До нас цей шлях долали лише п'ятдесят років тому на тракторах і сноутреках. Ми з Дугом Стаупом стали сімдесятим і сімдесят першим мандрівниками, що досягли Південного полюса без поповнення запасів і без тварин, машин чи допомоги з повітря. Безперечно, наша експедиція була найважчим завданням, за яке я будь-коли брався, але за кілька тижнів до від'їзду із Великобританії я почув виступ Джима. Із наближенням до полюса, коли ставало дуже важко, у моїх вухах незмінно звучали його десять правил. Я продовжуватиму приручати своїх тигрів і бажаю вам успіху у прирученні ваших.
Передмова автора. Десять правил приручення тигрів – це не мій винахід. Я лише помітив їх, зібрав та випробував на практиці. Крім того, щоб довести ефективність правил, я спеціально вплутався в деякі заплутані історії. Тепер я включив їх у книгу, яка, сподіваюся, допоможе вам і дасть супротивникові в наших головах конкретне ім'я – тигр.
Більшість посібників із самодопомоги обіцяють розповісти читачеві, як треба жити. Багато хто з них стверджує, що ви можете зробити все, за що серйозно візьметеся. Я гадки не маю, як вам слід жити, і абсолютно впевнений, що людина не може зробити все, навіть якщо серйозно візьметься. Я ніколи не перестрибну через будинок одним стрибком. Приручення тигрів – це запрошення рухатись всупереч страху змін, ні більше, ні менше. Я був удостоєний честі поділитися десятьма правилами приручення тигрів із більш ніж двісьма тисячами людей завдяки корпоративним програмам по всьому світу. Історії людей, які користувалися десятьма правилами і приборкали своїх тигрів, переконують мене, що ми беремо участь у чомусь значимому.
Хто пише вашу історію? Червневий ранок тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На годиннику сім тридцять. Я сидів, залишаючись невидимим для всіх інших, на своєму обгороженому п'ятачкові в опенспейсі. Це був офіс міжнародної ай ті-компанії, куди мене найняли як консультанта з правових питань. Річард, один із фінансистів, видав гучний стогін і повідомив: «Ну ось, залишилося лише чотири роки, два місяці, три тижні та два дні до пенсії». Я припинив роботу над останнім контрактом і швидко здійснив підрахунки. Мені залишалося тридцять чотири роки, п'ять місяців і ще кілька днів до пенсії. Зрозуміло, якщо я зможу дозволити собі вийти на пенсію у шістдесят років. Комплекс адміністративних будівель, де я працював, розташовувався в немодному районі Слау на заході від Лондона. Цей район скоріше підходить для автострад та аеропорту Хітроу, але навряд чи для чогось іще. Втім, Слау надав мені послугу, яка змінила моє життя. Мій стіл був біля вікна на першому поверсі, майже в провулку. Десь неподалік було бюро похоронних послуг. Щоранку, коли я починав роботу, мимо проїжджали катафалки зі своїм сумним вантажем. До ланчу вони поверталися вже порожніми. Ця картина, поряд з моїми підрахунками про те, що мені доведеться відбути тут ще тридцять п'ять років свого терміну, змусила мене подумати. А якщо, якщо краще вже не стане? Джин був випущений із пляшки. Якщо це і є моє життя, то що я з ним роблю? Коли це почалося? Я витратив шість років на навчання юриспруденції і за чотири роки перебрався із Сіті два у міжнародну ай ті-компанію. Сувора правда полягала в тому, що за цей час небагато робочих днів принесли мені задоволення.
Стала очевидна лякаюча істина. Я мав щось змінити. Однак тигр почав гарчати на мене, щоб я залишив усе як є. Битва розпочалася.
За рік народилася організація Optimus, нині Timing Tigers. Спочатку ми навчали бізнесменів надихати аудиторію, а не нудно збирати всіх разом під час презентацій. Але потім великі компанії почали звертатися до нас за консультаціями іншого роду. Ми навчали їх лідерів тому, як зустрічатися віч на віч зі змінами. Одним доленосним днем пролунав телефонний дзвінок. Мене запросили виступити із мотиваційною презентацією. Я одразу ж відмовився. Я вважав гучні й заїжджені промови в американському стилі огидною ідеєю. У будь-якому разі мені не, не було чому, чого сказати. Той, хто телефонував, брав, був наполегливий. Якщо вам не подобається американський стиль, зробіть краще. Справедливе зауваження. Я прийняв виклик.
Настав день виступу. Я повинен був вимовити шістдесятихвилинну промову про мотивацію. Через тридцять хвилин я подякував аудиторії та вклонився у відповідь на їх злегка здивовані оплески. Я так нервував, що пропустив важливі шматки матеріалу, ретельно прораховані вдома. На мій подив, коли я спробував ретируватись, до мене підійшла одна з глядачок і сказала, що їй сподобався виступ, і попросила відточити його і виступити ще раз за місяць. Тигр знову загарчав.
Історія вашого життя. Ви пишете історію свого життя. Це повинні зробити саме ви, правда? Хто б ще міг тримати ручку? Ви пишете черговий пасаж у своїй історії зараз, коли ви читаєте цю книгу. Я пишу фразу у своїй історії зараз, коли пишу для вас ці слова. Зрозуміло, саме початок вашої історії був продиктований генетикою та оточенням, але потім ви зробили те, що вибрали самі. Виправдань немає. Ми з вами приймали рішення і чинили відповідно до них, і кожен отримував свій результат. Цим займаємось донині. Ваша історія – це сума всіх рішень, які ви ухваляли досі. Ось як ми пишемо свою біографію.
Ми ухвалюємо рішення, які ведуть до дій, які стануть нашою історією. Ви вирішили, що складатимете той іспит, а не цей. Ви вибрали піти на цю роботу, а не ту. Ви вирішили підтримати на роботі якусь ідею чи, навпаки, не ризикувати кар'єрою заради інновацій. Одним погожим днем ви привіталися з однією привабливою людиною, а не з іншою. І тепер ви у шлюбі з цією людиною, але не дали шансу іншому. Це змушує задуматись про наслідки таких маленьких, але в результаті таких важливих рішень. Чи не так? Але хто вирішував? Ви чи тигр? Ви дієте заради того, щоб написати власну значущу історію, чи уникнути рику тигра? З'ясувати це і допоможе ця книга. Я хочу, щоб ви чесно відповіли на запитання. Яка частина вашого життя така, якою б ви хотіли її бачити, а яка посередня, написана зі страху, нашептана